Гуси-лебеді. Українська народна казка. Слухайте аудіоказки на сайті аудіоказка крапка ком крапка юа. Була на світі дівчинка і братік Івасьок. Пішла гуляти дівчинка із братіком в лісок. Поклала спати братіка під кущик на траві. Пішла збирати ягоди та квіти лісові. Летіли гуси-лебеді, схопили Іваська та й понесли на крилечках далеко від ліска. Аж тут прибігла дівчинка, побачила гусей, вони крильми заплескали і зникли вже з очей. Біжить за ними дівчинка, а їх ніде нема, лиш на горбочку пічечка стоїть собі сама. Ой, пічечко, ріднесенька, мені допоможи, де ділись гуси-лебеді, як знаєш, розкажи. Поїж моїх перепічок, тоді я розповім. Та ні, у мого батечка я й млинчиків не їм. Побігла далі дівчинка, нікого навкруги, тече молочна річечка, кисільні береги. Ой, річечко, ріднесенька, мені допоможи, де ділись гуси-лебеді, як знаєш, розкажи. Поїж мого киселику, тоді я розповім. Та ні, у мого батечка і меду я не їм. Побігла далі дівчинка, попереду лісок, стоїть зелена яблуня, біленький поясок. Ой, яблунько, ріднесенька, мені допоможи, де ділись гуси-лебеді, як знаєш, розкажи. Поїж кисельних яблучок, тоді я розповім. Та ні, у мого батечка й солодких я не їм. Побігла далі дівчинка, побачила ставок. Вода, неначе дзеркало, на березі пісок. Сидить Івасик грається на березі в піску, а білі гуси-лебеді купаються в ставку. Підкралась тихо дівчинка до того бережка, схопила вмить Івасика та й ходу від ставка. А гуси це побачили, зібрались у загін. Летять, тріпочуть крилами, за нею невздогін. Біжить щодуху дівчинка і бачить, у ліску стоїть та сама яблуня у білім пояску. Ой, яблунько, ріднесенька, рятуй мене, рятуй, а ти кисельних яблучок спочатку покуштуй. Вона вкусила яблучко, яке ж воно смачне, її сховала яблуня під гіллячко рясне. Побігла далі дівчинка, та ще далека путь, і знову гуси-лебеді летять, не відстають.
От-от впіймають дівчинку дзьобаті вороги, аж ось та сама річечка, кисільні береги. Ой, річечко, ріднесенька, рятуй мене, рятуй, а ти мого киселику спочатку покуштуй. Вона мерщій киселику ковтнула з молочком, її сховала річечка під самим бережком. Побігла знов, а лебеді летять, не відстають. От-от накриють крилами, дзьобами заклюють. Ну хто ж врятує дівчинку, від лиха захистить? Аж ось та сама пічечка край стежечки стоїть. Ой, пічечко, ріднесенька, рятуй мене, рятуй, а ти моїх перепічок спочатку покуштуй. Тут дівчинці й перепічки здались такі смачні, її й сховала пічечка на теплім черені. Як вискочила з пічечки, а гуси знову слід, а вже прибігла дівчинка додому, до воріт. Тут бачить гуси-лебеді, що вечір вже настав, та з тим і повернулися на свій далекий став. А дівчинка із братиком спокійно стали жить, лихих остерігалися, а з добрими дружить. Котилось спіле яблучко з-під яблуні в ліску, котилася перепічка із пічки на горбку, та ще молочна річечка в киселику текла, і цю хорошу казочку мені розповіла.